Всім привіт! На вулиці похмурий листопад місяць, а на підвіконні квітне, радує яскравий, життєрадісний oncidium Sweet Sugar. Ось він нарешті і розкрив свої квіточки, свої бутончики. Такі танцюючі дівчатка. Подивіться, ну не диво. Вони дійсно дивні, ці квіти, веселенькі, досить великого розміру, як для онцидіума. До 3 см кожна квіточка, а ось квіточка лише розкривається, і ще є нерозкриті бутончики, такі цікаві, плямисті. У мене ця рослинка не так давно. Вона чудова, потужна рослина. Якщо чесно, вона не пересаджена після купівлі, придбана вона в звичайному квітковому магазині. От в такому кора, дещо кокоса, в такому вона і сидить. Поливаю по просушці, просихає, я її підливаю. Гарненько росте. У Sweet Sugar є така особливість. Псевдобульбочки ростуть драбинкою. Але він так гарненько нахилився, тож корінці занурюються в ґрунт. І їй вистачає поживних речовин, водички з ґрунта. Онцидіумні потребують багато-багато сонечка, тож вона стоїть в першому ряду на південно-західному підвіконні. Зараз вона росте на балконі, зараз там досить прохолодно, 18-19 градусів, адже на вулиці мороз. Я поки свій балкончик не догріваю, оскільки температура тримається більш-менш пристойна для утримання орхідей. Ті, які люблять у мене холод, вони поставлені в найбільш прохолодні куточки. Ті, що потребують більш теплого утримання, ближче до віконець і до дверей, біля батарей в кімнату. Тож усім вистачає місця. І онцидіум себе гарненько почуває. Він стоїть впритул до віконечка, досить прохолодному куточку. І це не заважає йому розкривати свої чарівні квіточки і милувати, і радувати. Тож дякую вам всім за увагу. Здоров'я вам, вашим рослинкам, чудового настрою. Пока-пока!